Серійний убивця Юрій Кузьменко на прізвисько Елвіс, Васильківський маньяк, Боярський маньяк орудував в Київській області близько десяти років. Саме обвинувачення налічувало близько десяти томів, а справа близько тисячі томів, що ледь поміщалася в вантажний мікроавтобус. Понад тисячу проведених Д Н К-експертиз, півмільйона осіб під підозрою, постійні напади трьох маніяків, що діяли в області, небажання жертв говорити. Зрештою, слідство вийшло на серійного вбивцю. Було встановлено понад шістдесят жертв та доведено тринадцять вчинених ним убивств, а загалом двісті шість фактів обвинувачення за статтями Кримінального кодексу України. Працював Юрій Кузьменко столяром на місцевому підприємстві. Все в нього було як у людей. Старенький автомобіль «П'ятірка», робота, дружина та пасинок. Ніхто не міг про нього сказати нічого поганого, не пиячив, не байдикував. Уперше в поле зору правоохоронців Юрій Кузьменко потрапив у дві тисячі другому році, коли в Київському ботанічному парку імені Гришка Юрій Кузьменко почав нападати на прохожих жінок. Тоді його затримала міліція. Сильно побили при затриманні та помістили в слідчий ізолятор, де майже рік Кузьменко пробув під вартою. Через рік керівництво, е, слідчого ізолятора достроково звільнило, е, Юрія Кузьменка у зв'язку з тим, що він був столяром та ремонтував керівництву, е, закладу меблі. Після звільнення з ув'язнення Кузьменко повернувся до старого життя, працював столяром, таксував на своїй старій п'ятірці та нападав на жінок. дев'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року автомобіль Кузьменка зупинився біля двадцятирічної дівчини. Вона прямувала з Києва до, м, передмістя. У неї була дуже тяжка сумка, яку вона ледь несла, і, е, одразу погодилася на те, щоб її чоловік підвіз. А що було далі, дивіться в наступній частині.